Це був конкретно жест в адресу Петра Олексійовича Порошенка, який під час
Жест. Я перепрошую, а чого ви перейшли на жестову мову?
Ну, тому що, знаєте, коли люди сидять далеко, кричати і використовувати молодіжну лексику не хочеться, а якісь олдскульні старі жести. І
Так ви по-старіковськи.
Я по-старіковськи, да. Ну просто знаєте, коли Петро Олексійович почав улюлюкати під час виступу жінки на трибуні Юлії Володимирівни Тимошенко, і за ним почала улюлюкати його фракція, я в бік Петра Олексійовича особисто показав, що я про нього думаю. Моя думка про нього не змінилася, починаючи, напевно, з 2002 року. Вона в мене стабільна, він про неї добре знає. І коли він підійшов до мене запитати, що це було, я йому пояснив. І я пояснив тоді в мікрофон, що мені дуже дивно, що людина, яка працювала в уряді Януковича, тепер нам розповідає про європейські цінності. Людина, яка Курченку роздавала ліцензії, тепер нам розповідає про економічну безпеку України. Людина, яка за один день призначала генерального прокурора без юридичної освіти, тепер нам розповідає, що якось не так приймається в українській Верховній Раді закон.